Молодий художник та викладач Полтавської дитячої художньої школи Денис Городничий разом зі своїми учнями по закінченню навчального року відкрили виставку. Сам викладач говорить, що думка її організувати з'явилася спонтанно, а на підготовку пішло трохи більше ніж півроку. Як такої тематики у виставки немає. Викладач говорить, що вона інколи лише заважає.
Не хотілося прив'язуватись до чогось одного. Тобто кожен творить те, що він бажає. Для дітей це найкраща тема, це вільна тема, коли вони можуть, не прив'язуючись ні до яких умовностей, вони просто роблять те, що їм більше до серця, те, що їм більше подобається.
Перш за все, вчитель намагається виховувати своїх учнів духовно, формуючи свідомих та високоморальних людей. Його учні також вбачають велику роль вчителя у подібній освіті. Деякі хочуть поєднати своє майбутнє з малюванням.
Мені подобається якось на листочку зображати інший світ, по-своєму бачити його, розвивати різні техніки, навчатися новому мого вчителя, який дає різні знання в різних жанрах, в портреті, в композиції, в малюнку.
Загалом на виставку прийшло чимало художників та просто поціновувачів мистецтва, які змогли поспілкуватися між собою та оцінити майстерність авторів робіт.